R Z T K H D двісті тридцять два A C Motor Ionic Pro – професійний фен для волосся, що не коштує як крило літака. Ергономічний дизайн, ідеальна комплектація, високопродуктивний мотор потужністю дві тисячі триста ватів. Корпус міцний, приємний на дотик, матовий пластик. Шнур довжиною два з половиною метри з петлею для підвішування та обертається на триста шістдесят градусів. Керування інтуїтивно зрозуміло. Два швидкісних режими, три температурних та холодний обдув. Останній must-have для фіксації зачіски. Також тут є турмалінова іонізація. Перекладаючи на зрозумілу мову, іони турмаліну розгладжують волосся і воно стає більш гладким, блискучим і слухняним. У комплекті три насадки, два концентратори шість та сім сантиметрів та дифузор діаметром дванадцять сантиметрів. Головна перевага професійних фенів у тому, що навіть за меншої потужності вони видають більш потужний потік повітря, ніж звичайний побутовий. Нехай ваше волосся завжди буде здоровим та красивим разом з R Z T K H D двісті тридцять два A C Motor Ionic Pro.